Політика – річ конфліктна, але те, що може відбуватись у новому парламенті, може бути за межею парламентської поведінки та дії. Іванна Куртяк спілкувалася з тими, хто готовий знищити, на словах, звісно, один одного націоналістами та комуністами.
Депутати нового скликання Верховної Ради за законом повинні розпочати роботу не пізніше 17 грудня. До цього дня в українському парламенті мають бути сформовані депутатські фракції та групи відповідно до результатів виборів. Майже третина майбутнього українського парламенту – родичі, підраховують політологи. До Верховної Ради повертаються міністр з надзвичайних ситуацій Віктор Балога та двоє його братів – Павло Балога та Василь Петьовка. Серед родичів відомих політиків у парламенті також можна буде побачити сина прем'єра Олексія Азарова, сина генпрокурора Артема Пшонку, сестру голови адміністрації президента Юлію Льовочкіну, брата голови Харківської ОДА Дмитра Добкіна, сина голови Чернівецької облдержадміністрації Артема Семенюка, голову однієї з райдержадміністрації Харківської області Володимира Кацуба з сином Сергієм. У парламенті нового скликання буде власник шахти імені Засядька Єфим Звягильський та його зять Володимир Вечерко. Від сімейства Калетників троє представників – комуніст Ігор Калетник, його батько Григорій і двоюрідна сестра Оксана, більше відома як Елманова. У Верховній Раді також працюватимуть два брати Тягнибоки.
З усіх львівських політиків, за спільним визнанням представників Об'єднаних сил опозиції, Свободи і Батьківщини, тільки мій брат реально міг перемогти отих олігархів, які, до речі, мали дуже великі шанси перемагати саме на цьому виборчому окрузі.
У майбутньому парламенті нового скликання традиційно будуть ті, хто є представниками основних олігархічних груп країни. Таку карту напередодні виборів оприлюднив журналіст «Української правди» Сергій Лещенко. Донецький олігарх Ренат Ахметов не дорахувався у новому парламенті таку омріяну фракцію «Україна вперед». Виборча кампанія вартістю у понад 150 мільйонів доларів не допомогла здобути довіру виборців. Наталію Королевську вже назвали найбільш провальним капіталовкладенням бізнесмена за всю його історію. Якщо розділити гроші на рекламу цієї політичної сили на кількість виборців, то один голос коштує 1500 гривень. Олігархічну групу Льовочкіна Фірташа журналісти «Української правди» пов'язують насамперед з іменами депутатів від «Удару». Це Марія Матіос, Наталія Агафонова, Павло Рябкін, Віталій Чаплинога та Сергій Куніцин. Розподіл депутатів фракції «Удару» між олігархами доповнюють люди Віктора Пінчука, Ольга Бєлькова. До сфери впливу Ігоря Коломойського відносять ударівців Юрія Савчука та Романа Чернегу. Бютівця Андрія Павелка також пов'язують з дніпропетровським олігархом. Юрія Стеця відносять до групи Петра Порошенка, а Олену Кондратюк – до людей, пов'язаних з Пінчуком. До групи цього олігарха входять самовисуванці Яків Безбах та Микола Солошенко.
Самовисуванця Олега Ляшка відносять до групи Льовочкіна-Фірташа. Політологи вважають, велику роль у політичних торгах відіграють депутати-самовисуванці. Серед них більшість підтримає партію регіонів, проте будуть ті, котрі заграватимуть з опозицією. Серед парламентських самовисуванців експерти окремо відзначають Давида Жванію, Константина Живага, Олександра Волкова, Віктора Бондара, Ігора Палицю, Ігора Єремєєва. На думку політолога Фесенка, зраджувати опозиційним поглядам не буде лише Олесь Доній, тоді як Петро Порошенко виступатиме як модератор між провладною силою та опозицією.
Значит, уважаемые, нет, неуважаемые националисты.
Только, ну, пожалуйста. Хотя у вас 6 минут есть.
Кстати, мало НКВД вас в свое время давило. Не додавили вас. В советское время, в советское время, в советское время,
Ну ось, товариство. Оце дуже добре і щиро. Оце нащадки тих, хто знищував українців.
Як не вправлявся у передвиборчій риториці комуніст-мажоритарник Євген Царьков, одесити так і не обрали його до Верховної Ради. Також з колишніх нардепів за бортом залишились Олександр Третьяков, екс-прокурор Святослав Піскун, кум Табачника Максим Луцький, Кирило Куликов, нунцівець Тарас Стецьків. Засівач гречки, улюбленець бабусь Олесь Довгий також несподівано програв вибори у Києві. Разом з тим, під куполом нової Верховної Ради збереться багато протилежностей. Серед них люди, які стали депутатами вперше, і ті, які переобралися знову. Це українофоб Ігор Марков, лідер «Свободи» Олег Тягнибок, автор мовного законопроекту Вадим Колесніченко та Ірина Фаріон.
Як ти називаєшся? Міша. Ось про Мішу ми і поговоримо. Тобто, а насправді Міша, дітки, це хто? А насправді Міша – це Михайло. А якщо Міша жив би в Англії, то він би був Майкл, правда? А якщо Міша жив би у Франції, то він би був Мішель. А якщо він в Україні, то він, напевно, має бути Михайликом. Ці люди не розуміють ні що таке Україна, ні що таке українська культура, українська мова, українська церква, ні що таке засади побудови держави. Це совок, розумієте? Совок у його найгіршому, гіперболізованому, гротескному варіанті. І образ цього совка – це оце така класна пара Янукович і Азаров. Це направду такі корисні копалини радянської доби. З Колесніченком, з Тігіпком, з Азаровим, про що тут говорити?
Мы будем заниматься уже созданием адекватной, альтернативной молодежной организации, адекватного молодежного альтернативного движения. А этих людей в Украине гораздо больше, чтобы при необходимости взорвавшихся молодчиков поставить на место. Ну, Фарион, ну что сказать, это вопрос к врачам.
Політолог Володимир Фесенко каже, у парламенті нового скликання не обійтися без персональних двобоїв. Цього разу дійство може бути більш епатажним, коли на місці чоловіків опиняться жінки.
Очікує новий жанр політичних двобоїв – жіночі двобої. От ви про Фаріон згадали, то її опонентами можуть бути, боюся, що навіть в фізичному сенсі, Богословська, Плюс і Ганна Герман ще є.
Думки експертів сходяться до одного: нове скликання парламенту буде більш реакційним, безкомпромісним та видовищним. Втім, це не означає, що такий парламент здатен до рутинної праці для проведення реформ в країні. Іванна Куртяк, Антон Деркач, Ігор Сулій, ТВі.